Українців учать керувати своїми фінансами. Триває Всеукраїнський тиждень фінансової грамотності, а спеціально для школярів запропонували цікавий конкурс. Деталі від наших кореспондентів.
«Заощаджуй» закликає назва конкурсу. Аби взяти у ньому участь, команда з двох школярів мала створити двоххвилинний мотиваційний відеоролик на тему заощаджень, укладання бюджету або досягнення фінансових цілей. У заході брали участь шістнадцять команд з різних областей України. Сьогодні ж нагороджували переможців.
Мені дуже приємно привітати вас як переможців конкурсу «Заощаджуй». Адже ви покоління молодих прогресивних людей, які живете в теперішній час, де дуже багато технічних та багато технічних та інформаційних новин. А тепер ви навіть можете розібратися і в фінансах. Я впевнений, що свої фінансові знання і навички ви будете передавати не тільки своїм одноліткам, але й батькам.
Перемогу здобули учасники з Херсону. Школярки Аня та Владислава пов'язали заощадження зі здоров'ям. Довели, якщо три місяці ходити пішки та не вживати шкідливих солодощів, бажаний електронний гаджет та струнка фігура у тебе в кишені.
То люди начинают они вести здоровый образ жизни, перестают люди там курить, они перестают есть вредно, вот, многие от мяса отказываются и там худеют. А у нас у девочек, знаете, вечная проблема, там всегда все хотят похудеть.
Похудеть. У нас просто мы на уроке сидели и думаем: о, давай вот так вот сделаем. Ты не можешь похудеть, а потом раз, экономишь и худеешь.
Олександр Миколаєвич дванадцять років працює вчителем економіки. Говорить, що на курс фінансової грамотності старшокласники йдуть залюбки. Він є доцільним продовженням предмету економіка та готує дітей до дорослого життя, у якому щодня доводиться вирішувати фінансові питання.
Взяти курс фінансової грамотності, переглянути, ну це фактично сімейне життя. Це все те, з чим ми сьогодні стикаємось будь-де, вийшовши на вулицю і зайшовши в банк, зайшовши на базар, зайшовши просто в супермаркет.
Конкурс «Заощаджуй» проводився серед десятикласників, які вже вивчають курс «Фінансова грамотність». У перспективі ж такі уроки введуть і для школярів молодших класів та студентів. Тамара Кононенко, Роман Чубенко, Б Т Б.